Мій перший виступ після поранення, у мене живот перерізаний, всі кішки мені винімали, печінка розстріляна, легеня там простріляна. І мені лікарі казали, ти не то що співати не будеш. Я 20 років віддав, я в Італії вже в театрах співав. Це все моє життя було. Не то що співати не будеш, казав, ти ходити не будеш, з трубками все життя, з дренажем будеш ходити. І ну я кажу, мене дуже надихали військові, коли от, ми лежали в харківській реанімації. І вони виглядали як такі, як їх зібрати в кучу не можна. А вони виживали і потім ще додому повертались до близьких і живуть. Зараз все окей, не всі, звісно. Але деякі з них і, от, мене це дуже надихало, що вони так можуть. Я думаю, чого я тоді не можу? І я вірив, що я знову буду співати. І вже в Німеччині, як доставили мене в Німеччину на лікування, я там більше на реабілітації був, ніж на лікування. Получається так. Ну, вони не проводили таких серйозних операцій, як в Україні змогли провести. А через декілька місяців я до мене зайшов лікар і каже: О, якщо ти опорний співак, а я лежу весь перерізаний, живот перерізаний, поняв. весь кров'ю там, ще течу. Зараз ми тебе вилічимо. Ти нам даш концерт. І, а я а він пошутив, а я це всерйозно сприйняв. І я позвонив Антуанеті Міщенко. Це оця піаністка, яка на Майдані в 2014 грала на морозі. Це можна, до речі, загуглити. Там в Києві станція метро є з її портретом. Вона до мене приїхала спеціально. Приїхала BBC, CNN, The New York Times. І вони всі знімали цей момент, як я співаю, як я даю концерти, інтерв'ю, зробили про це, там велике інтерв'ю, у себе. Це теж в аккаунті, можна зайти глянути, до речі. Ну, яким мене враження було? Ну, мужик, ну, нарешті я співаю. Я взагалі я вижив, я хожу, я ще можу співати. Ну, Це взагалі чудо було. Я був дуже щасливий.